Прикарпатські біохіміки та дипломати вирішували, якими шляхами запобігти розвитку глобальних екологічних проблем у світі. Щоправда, свої дослідження розповідали не фахівці, а студенти. Конференція «Дайте світу шанс» тривала за європейськими стандартами, тому й не дивно, що робочою мовою учасників була англійська. Вперше таке експериментальне зібрання провели на кафедрі біохімії. Кажуть, це перший крок підготовки спудеїв до міжнародних конференцій за кордоном.
Мова робоча англійська. Мета цієї, цієї конференції – це дати студентам висловлювати свої думки англійською мовою. Ми не зважаємо дуже сильно на те, що вони говорять. Нам для нас дуже важливо, то, щоб вони не боялися говорити це на чужій мові. Це принципово.
Близько сотні студентів не лише досліджували та розповідали про глобальні проблеми у світі, але й цікавилися доповідями інших. Тому вже незабаром ці студенти вільно зможуть доповідати про свої дослідження і в країнах Європи. А це вже неодноразово практикували на кафедрі біохімії.
Перш за все, ми хотіли побачити студентів, як вони адаптуються до ситуації, коли різні люди, студенти з різних факультетів, різні фахівці, аспіранти, кандидати наук, професори, як вони сприймають цю аудиторію, чи здатні вони здолати бар'єр мовний, мається на увазі.
Такі заходи, обіцяють організатори, проводитимуть частіше. Підґрунтя для цього є, адже кафедра біохімії чи не єдина, де студенти свій фах вивчають іноземною мовою.